Ну, я людина, яка вже понад 20 років пише і займається правоохоронною тематикою, я можу порівнювати і ставлення в суспільстві до правоохоронців тоді і зараз, і такого ступеню деградації, як особового складу, я не спостерігав.
В чому це виявляється?
І такої зневаги, вже не побоювання, вже не бояться міліції, просто зневажають. Чому так і трапилося? Ну, по-перше, часто бідкаються міліціонери в тому, що, мовляв, мале фінансування. Ви знаєте, скільки корові не давай шоколад, какао все однаково не видаєш. Міліція не може бути краще, ніж суспільство в цілому. Це тільки зріз. От давайте подивимося, хто зараз іде, який контингент, яка мотивація у тих молодих людей іти в міліцію. Можливо б і раді були б отці-командири набирати інших, їх просто немає. Подивіться по райвідділах. Це молоді люди, котрі відслужили армію, котрі не здатні чимось займатися, у котрих немає професії, і вони йдуть на мінімальну, дуже невеличку зарплатню, але вони знають, що вони завжди зароблять на вулиці, вони завжди зароблять пограбуваннями, зароблять збройними нападами. Це зараз масово йде.